Зведення пам'ятника юному князю Володимиру Хрестителю без перебільшення історична подія в житті ліцею двадцять три «Кадетський корпус», що носить ім'я засновника української державності. Це послання́ у майбутнє тим, хто буде вчитися в стінах нашої школи, і так, як ми, любити свій ліцей, своє рідне місто, свою Україну. Ми впевнені, що пам'ятник шляхетному юнакові, який робить сміливий крок назустріч важким викликам, стане місцем сили для підлітків і молоді не лише Києва, а й усієї України. Він стане ще одною легендою столиці, улюбленим культурним об'єктом для краєзнавців, екскурсоводів і просто людей, закоханих в наше чарівне місто.
Сегодня у вас необычный день.
Створення пам'ятника – це завжди щасливий збіг обставин, а точніше – промисел Божий. Образ юного князя Володимира Хрестителя як творчий задум митця виник не випадково і не просто, як то кажуть, за бажанням замовника. Він народився в творчих пошуках видатного українського скульптора Ігоря Семеновича Зарічного, справжнього майстра скульптурного портрету, глибокого психолога, здатного в пластиці, міміці, елементах одягу та зброї своїх героїв передати цілу епоху, намалювати живий образ з власним минулим та, що найбільш цінне, майбутнім. Ігор Семенович Зарічний – скульптор-монументаліст, член Національної спілки художників України, у творчому доробку якого близько ста скульптурних творів, прожив довге творче життя. Він народився в Хмельницькому, тоді Проскурові, у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році та пішов з життя у дві тисячі двадцятому. До останніх днів, у віці вісімдесят чотири роки, він працював, спілкувався з молоддю, чисельними учнями та поціновувачами його таланту. Частими гостями скульптора в його будинку майстерні на вулиці Ягідній в Києві були майбутні захисники України, зокрема, кадети ліцею двадцять три «Кадетський корпус» імені Володимира Великого. За свою мистецьку, просвітницьку та педагогічну діяльність Ігор Семенович отримав багато нагород, а вже наприкінці життя відзнаку «Знак пошани» від міністра оборони України. Більшість робіт скульптора Зарічного пов'язана з військовою тематикою. Близько двадцяти років Ігор Семенович Зарічний поєднував військовий обов'язок з мистецькою діяльністю скульптора. Він був командиром артилерійської батареї в легендарному шістдесят дев'ятому гвардійському навчальному центрі у Десні, де власноруч створив та встановив багато монументів героям та скульптурних композицій на військову тематику.
В Київському Суворовському військовому училищі, нині Київський військовий ліцей імені Івана Богуна, Ігор Семенович служив на запрошення його начальника, генерал-майора Івана Кауркіна. Тут його талант розкрився у повній мірі. Територію училища прикрасили величні монументи з військової тематики, що виховували майбутніх захисників України. Закінчив військову кар'єру Ігор Семенович у званні підполковника, але відпочивати на пенсії не судилося. Нарешті, отримавши повну свободу, він занурився у творчу діяльність. Коханням усього життя та музою скульптора була його дружина Людмила Устинівна. Напевне, не випадково усі жіночі образи, які створював митець, чимось схожі на жінку, що надихала його. Це пам'ятник на честь Божої Матері в Коростені, монумент княгині Ользі. По всій Україні зараз стоять монументальні твори скульптора Зарічного. Найбільш відомі з них – пам'ятник героям літературного твору «Слово полку Ігореві», пам'ятник гетьману Тарасу Трясилу на Борисівському полі, пам'ятник бюст філософа Григорія Сковороди для університету Григорія Сковороди в Переяславі, скульптурні портрети філософів Аристотеля і Гегеля, погруддя гетьмана України Івана Виговського, скульптурна композиція «Богатир Добриня Нікітіч з конем», пам'ятник князю Малу в Коростені та, звісно ж, монументи Гонті і Залізняку в Умані. Пам'ятник юному князю Володимиру Хрестителю перед фасадом ліцею двадцять три «Кадетський корпус» є авторським фрагментом скульптурної композиції пам'ятника княгині Малуші з сином Володимиром, встановленого в місті Коростень ще за життя Ігоря Семеновича Зарічного.
Тоже переступление стальные. Таким могут приподнять примерно вот так чуть-чуть
Ідея встановлення нового монументу належить директору ліцею Наталії Михайлівні Головіхіній, її друзям і однодумцям.
вот из вот этой
А втілення в життя цього проекту стало можливим завдяки Вадиму Зарічному, молодшому сину та багаторічному помічнику Ігоря Семеновича, який продовжив справу батька.
То есть, по большому счету, для человека стандартного роста он будет выше где-то
Звичайно ж, створення цього проекту стало можливим завдяки таланту молодого скульптора Антона Кириленка, який відтворив оригінал майстра.
Закутанный стоит. Обычно.
Особлива вдячність благодійникам, голові Коцюбинської громади Сергію Павловичу Данішу та усій громаді Коцюбинського. Ваша щедрість, праця і віра в добру справу зробили можливим народження цього пам'ятника. Отже, монумент юному князю Володимиру Хрестителю починає своє життя. Навколо нього народяться нові традиції, поруч з ним будуть зустрічатися, освідчуватись у коханні, будувати сміливі плани, давати клятви на вірність юнацькій дружбі. Життя легенди починається.
Боже великий єдиний, нам Україну храни.